Ну і пізніше, нагадаю, президент США виступив на телеканалі Fox News. В інтерв'ю е, Трамп сказав, що питання допомоги Україні взагалі не підіймалось.
Ми не говорили про допомогу.
We didn't talk about aid, actually. We didn't talk about aid at all.
Насправді, ми взагалі не говорили про допомогу.
Uh, we talked about a lot of things, but aid was never discussed.
Ми говорили про багато речей, але допомога не обговорювалася.
We have a situation where you have a lot of guns pointing at each other foolishly because it would have never happened if I were president.
У нас є ситуація, коли багато зброї направлено один на одного, і це нерозумно, тому що цього б ніколи не сталося, якби я був президентом.
That was not a war that was supposed to happen. And uh, it did happen. So that's where we are. And right now, you have a lot of guns pointing at each other, and a ceasefire without going a little bit further would have been tough.
Ця війна не мала статися, але вона сталася. Отже, ось де ми є. І зараз багато зброї направлено один на одного.
Uh, Russia has the advantage, as you know, they have encircled about uh,
І припинення вогню без просування трохи далі було б складним.
Путін знову переграв Трампа, пише Нік Пейтон Волш для Сі Ен Ен. Трамп мріяв про тридцять днів тиші на всьому фронті, натомість Путін дав лише згоду на обмін ста сімдесяти п'яти полонених на сто сімдесят п'ять і повернення двадцяти трьох поранених українців та обіцянка місяць не бомбити електростанції і газопроводи. Але повної зупинки війни не буде. Волш пише, Трамп відчував, що може переконати чи перехитрити Путіна. Він поки не зробив ні того, ні іншого. Для Росії пауза в ударах по енергетиці невелика втрата, бо літо близько, а Україна втрачає шанс бити по нафтобазах Росії, своїй головній зброї проти Кремля.
Путін ще додав робочі групи. Старий трюк, щоб затягнути час. Зеленський готовий до паузи, але хоче деталей, яких немає. Пропозиція Трампа була простою, але без плану. Хто стежитиме за тишею? Росія ж дала мінімум, щоб не сказати «ні» прямо, але по суті це відмова. Для українців це тривога. Трамп може здати позиції або втратити інтерес. Для Путіна гра на перемогу, а не на дружбу. Перше мистецтво угоди Трампа провалилось. Росія знову показала, як вміє казати «ні», не відкриваючи рота.